Я пропоную вам інспекцію в екомаркеті Київ Троєщина. Ну не могла я не перевірити цей супермаркет, тому що дев'ять тисяч українців працюють у екомаркеті, але найголовніше, в екомаркеті дуже довгий час пропрацювала мій таємний агент. І побачене мені дере душу до чорного входу.
Всеукраїнська мережа «ЕКО маркет» налічує сто п'ять магазинів. У компанії працюють близько дев'яти тисяч осіб. Щоденно магазини відвідують сто сорок тисяч покупців. Офіційний слоган «ЕКО маркет» – економний супермаркет.
Добрий день. Програма «Інспектор Фреймут». Через чорний вхід потрапляємо на склад екомаркету. Начальник охорони поспіхом комусь телефонує, а я не гаю часу і шукаю холодильник.
То куры тухлые, то рыба дохлая. Мясо вообще опасно покупать. Фарш ужасный. Сегодня купили в экомаркете видинские сосиски. На вкус были кислые и вздутая упаковка. Обратите внимание на качество мясной и рыбной продукции. На вид более-менее, а приносишь домой, оказывается, что запах и сама продукция уже просрочена.
Птиць. Фу! В екомаркеті б'ють тривогу. Тут страшенний сморід, трупами пахне. Воно все здохле і немає позначок. Оці, подивіться, вони вже присохли від гнилі. Дивіться, скільки крові стекло. Фу. Ці жахливі знахідки не випадковість. Мій таємний агент з'ясувала, продавати гниле м'ясо тут традиція.
Ну, а якщо, наприклад, м'ясо свіже, воно у них завжди свіже. Просто нема реалізації, підходять строки. Угу. Ну, а тоді це на продажу, це не
Я думала, холодильник – це найстрашніше, поки не надибала тліюче м'ясо на підлозі. А тут м'ясо без холодильників. <gasps> О, Боже! Просто під ногами. Печіночку любите? Ой, я кажу, що я ж так, я ж не була патологоанатомом, а стала. Тут сморід, тут неможливо дихати. Боже мій, ви що? Це екомаркет, економний супермаркет. Дуже економно жити, коли життя недовге, правда? З'їв курочку і е, навернувся. Десятки ящиків з м'ясом. Скільки курей, вони просто валяються на підлозі без холодильника. Температура тринадцять градусів. А правила такі: ці кури мають зберігатися від двох до шести градусів тепла. Подивіться на хімічні засоби, які просто ось тут, біля курей.
Професійні миючі засоби. Отих курей зараз будуть мити ось цією хльопанкою. Після побаченої гидоти мені треба з кимось поговорити. І не з психологом, а з адміністрацією екомаркету. Жіночко, куди ж? Жіночко, жіночко. Кухарі теж втекли, тому доводиться йти старим перевіреним маршрутом. Вибачте, друзі, я знову за своє, я лажу по вікнах. Мені зачинили двері, але я дуже хочу вам показати супермаркет, в якому їдять половину українців. Підлогу давно не мили, але зараз на честь нашого візиту будуть мити. Я бачу вже швабри. Добрий день. Як вас звати?
Тетяна.
Танечка. Що входить в ваші обов'язки, Тань?
В мої обов'язки входить приготування салатів на витрину.
Помідори, крабові палички, оселедець. От бачу, що є стікери двадцять третього нуль другого, все двадцять третього нуль другого. Тобто багато ви салатів робите в день? Наприклад, олів'є.
вісімнадцять-двадцять кілограм.
Це все ви одна робите?
В день. Да.
Таня, це дуже складно, яка ви молодець. А де нарізається салат? Ось тут?
Да.
Чистота поверхні має бути не більше, ніж десять. Я перевіряю місце, де Таня робить салат. шістсот шістдесят один – це значне перевищення норми. Потрібно стежити, аби ганчірки були чистими, тому що ваші ганчірки дуже занедбані. Ось і причина. Ганчірки – джерело бруду та мікробів. Професіонали змінюють їх щоденно. Ціна питання – десять гривень. Саме стільки в екомаркеті економлять на здоров'ї покупців. Тань, я вас хочу зараз по-людськи запитати. Оці кури, я тільки що їх бачила, вони там лежали і дуже неприємно пахнули. Ці кури.
Я можу вам розорвати, щоб ви понюхали.
Я хочете, вам покажу, що я там познаходила? Пішли?
Я хожу там кожного дня.
Чому воно там так смердить і лежить і гниє? Воно дуже смердить, Тань.
Знаю.
Вам же ж з цим працювати. Мій таємний агент довго пропрацювала в екомаркеті і втерлася в довіру колективу. Тому я знаю, як воскрешають гниле м'ясо.
Перепелками они их замачивали на Новый год в раствор марганца и немножко хлорки, вот, чтобы они, потому что они, говорят, синие были, чтобы посветлели.
Вже збиралася йти, як натрапила на ці міхи. А тут цвіллю пахне. Чому воно не в смітнику? Ой, цвіла піца. Це грибок. А ви розумієте, грибок, він не посидючий, він сплих, плих, плих. Потім на одну хлібину, на іншу хлібину, а потім нам в організм, і ми лежимо в лікарні, а деколи і в реанімації. Чому воно не викинуто? двадцять четвертого дванадцятого. Люди добрі, вже Богу дякувати, весна прийшла. А цей хліб досі бережуть як пам'ять.
І такого хліба тут стільки. Ой, екомаркет, економний супермаркет. Тим часом до супермаркету прибула міліція. Тепер зрозуміло, кому телефонував начальник охорони. Інспекція під загрозою зриву. Мужчини, добрий день.
Доброго дня.
Ольга Фреймут, програма «Інспектор Фреймут», міліція. Ви купували в екомаркеті продукти?
Купували.
І я купувала, уявляєте?
Я вибачаюсь, я можу вас перебити?
Да, звичайно.
Ви можете показати ось начальнику охорони документи, санітарні книжки?
Да, будь ласка. Будь ласка.
Вас сюди хтось запрошував чи ви самі?
Народ запросив України. Угу. І на правах журналістки я дію згідно закону. Ну що, поки міліція розбирається, я йду в зал на шопінг. Екомаркет заявляє на всю країну, що він економний. Ось чому я вирішила перевірити, чи це правда. Сьогодні вранці моя команда з'ясувала ціни на найдешевші продукти. На сьогоднішню дату в мене є ціни на основні продукти в інших супермаркетах України. А Т Б, Біла, Мегамаркет, Сільпо і Новус. Тому буду робити, як в дитинстві з мамою, шопінг по списку. Куряче філе. А Т Б сьогодні сорок шість гривень сімдесят чотири копійки, в Мегамаркеті сорок сім гривень, в Новусі п'ятдесят шість гривень вісімдесят сім копійок. Це ми брали найдешевше куряче філе за кілограм. Ой, як воно накидано, як лахи поганої невістки. А нагору бабех, бабех. Філе куряче п'ятдесят одна гривня дев'яносто вісім копійок. Ви знаєте, економний супермаркет не таке вже й економний. Добрий день, мене Оля звати. Віктор, я купую найдешевше філе в вашому супермаркеті. Кілограм. Боже, як ви точно мені кілограм курки дали. Оце рука набита. А ви можете так на мене подивитися і сказати, скільки я важу? Ви ж з м'ясом працюєте?
сорок вісім кілограмів.
Ой, не доважив. Трошки більше. <laughs> Дякую. Гарного дня, до побачення. Далі за списком яйця. Що в нас твориться на сьогодні? десять штук яєць в А Т Б дванадцять дев'яносто дев'ять, найдорожчі в мегамаркеті вісімнадцять двадцять п'ять. Тут найдешевші яйця взагалі по супермаркетах. десять яєць, десять гривень. Але яйця, оце на нього трошки вже курка сходила в туалет, інші побиті. Ще ніби яйця вже життя бачили. Тріснуте яйце – загроза сальмонельозу. В цьому разі економний супермаркет – шлях до дорогої лікарні. десять яєць. О, до охорони з міліцією долучилися ще три жіночки. Невже представникам екомаркету більше нічим займатися? Краще б лад навели в супермаркеті. У них курка гниє під носом, а вони пильнують за інспектором. Бачите, за моєю спиною керівники екомаркету ну так ніяково, як на дискотеці, стоять і нудяться. А я тим часом працюю. Ковбаса. Добрий день, дівчатка. Вона у вас свіжа?
Да, свіжа.
У вас все свіженьке. Ой, дурите. Наша агентка вивідала правду.
Що, що треба робити? Ну, це срізи, які лишаються в нас. Похожі, збираємо в одну кучу і стікіруємо дорожчою колбасою. Ну, заворачуємо так, щоб менше було видно. Вибираєш просто похоже, що було. Угу.
А сьогодні яке число? двадцять?
Третє.
Ось, а тут дійсно до двадцять другого. У вас так багато зіпсованого, так? Ого, а це ж дійсно до першого серпня? Запаковано дванадцятого лютого, а дійсно до першого серпня. Ця ковбаса буде півроку лежати? А ці більше пощастило, бачите, до двадцять другого червня. Але ж це навіть не вакуумна упаковка. За цей час ця ковбаса розквітне і запахне. Це страшно. Насправді ковбаса, запакована аби як в целофан, буде півроку лежати і чекати, що хтось її купить. А якщо хтось її таки купить? Ось тут в'яло лежить якась в'ялена риба і ось ці рулети. Рулет з філе лосося в шкурі. Боже, скільки тут стікерів наклеєних. Треба відклеювати, щоб знайти правду. Дійсно, до десятого березня. Оцей стікер то наклеїли дівчата, хлопці, але дійсно до першого березня. Цьому рулету створили додаткових дев'ять днів. Теж беру як доказ. Така сама історія з м'ясом кроля. Ось тут, дивіться, дійсне до двадцять п'ятого нуль другого, а фабричний варіант говорить наступне, до дев'ятнадцятого нуль другого. Уявляєте? Шість днів він буде протермінований і ще продаватися. У Німеччині за перше таке порушення супермаркет штрафують на двадцять тисяч євро. За друге його позбавляють ліцензії і зачиняють. В Україні максимум, що загрожує супермаркету, незначний штраф. А де овочі?
Потрібні овочі?
Так. О, ви з овочевого відділу.
Добрий день.
А як вас звати?
Дмитро.
Діма, мене Оля.
Очень приятно.
Ви на цибулі моркві?
Да.
Ну, клас!
<laughs> Цибуля свіженька, як потрібно вам.
Слухайте, що тут всі кажуть свіженько, свіженько? Вас так вчать говорити, да?
Конечно. Я, я вже...
Я так і знала.
<laughs>
Дім, дайте, будь ласка, мені кілограм картоплі. Допоможете мені?
Конечно, сейчас пакетик допоможу.
Давайте. Який хороший це Дім.
Вам якої митой?
Ні, не ми, то я найдешевше сьогодні скуповую. От, наприклад, картопля в А Т Б три сорок п'ять за кілограм, біла п'ять дев'яносто дев'ять.
По три дев'яносто п'ять. Пошли ще яблучки виберемо.
Давайте, мені якраз треба яблука в А Т Б одинадцять дев'яносто п'ять, в Гудвані дев'ятнадцять. Всі жінки вимагають, Діма не тільки мені потрібен. О, жіночки сваряться за Діму. Дімочка, не буду вас турбувати. Конкуренція за Діму.
Дім, дякую вам, тоді не буду.
Та я вам допоможу, що далі?
Що собі? Дівчата України, красивий мужчина у Києві. На Троєщині живете?
Да.
Живе на Троєщині.
З Чернігівської області, город.
Квартира є?
Ні.
Ну нічого, буде. Тому нам потрібна наречена із квартирою. Все, я вас посватала. Покличте на весілля, якщо щось. Добре? Давайте, все, успіхів.
Хорошо, добре.
Мені зручно шопитися у цьому супермаркеті, в екомаркеті дуже багато місця, а от возики трошки погано їздять, мене весь час заносить вправо. А є до хтось? О, добрий день! Боже, вам не важко це все таскати? Мене Оля звати, вас? Люда. Дуже приємно. Програма «Інспектор Фреймут». Ви давно тут працюєте?
Третій місяць. В, в минулому я кандидат в майстри спорту, спортивної гімнастики, але батька ми поховали сім місяців назад, і тому я вимушена просто працювати на цій тяжкій роботі.
Співчуваю. Я так зрозуміла, ви годуєте зараз сім'ю?
Е, Маму. Мама на пенсії, я в неї одна донька, я повинна її підтримувати взагалі, як тільки можу. Вона теж хворіє, вона не може сплатити за комунальні послуги, тому що така
Боже, я зараз, ви просто краєте серце. Яка у вас зарплата в місяць?
Ну, десь дві, дві триста, це якщо так порахувати. Але це ж недостатньо цього, щоб сплатити за комунальні послуги.
Звичайно, достатньо. Почекайте, ця коробка. А скільки вона важить? Скільки ви таких коробок в день носите? Ну, це не дівчача праця. Дівчина зізналася, що до персоналу тут нелюдське ставлення. Принижує? А як принижує?
Іноді, ну, де, деколи може, там, ну, на, на, ну, так.
Обматюкати? А дрова, я сподіваюся, ви не носите?
Носимо
Ви ще дрова носите? Боже, це все вона носить. О, Боже, хлопці!
там, там дівчинка у нас відкрилась кровотеча у дівчинки, вона була довго.
Від чого? Від того, що важке носили?
Вибачте, не можу йти, так?
Дівчата, ні, не йдіть, ви нікуди не підете. Все, я не можу.
Мені хоча б цей місяць допрацювати вже.
Я більше не можу дивитися, як ця тендітна перелякана дівчина тягає важкі клунки. Люда вже прийняла рішення звільнитися, але через гроші хоче допрацювати цей місяць. В мене болить серце. Я кличу команду, щоб порадитися, як допомогти Люді. Разом ми знаходимо рішення. Зараз я вам дам вашу зарплату за місяць. Це дасть вам час звідси піти. Люда настільки налякана, що її буде супроводжувати наша команда. Як вона мені руку стискала, вона дійсно хвилюється. Дитя все тремтить, її залякали, зранку приходить на роботу, матюкають людину. Це не людські умови праці.
Добрий день. А це я вам просто принесла як зіпсоване. Чи? Ой, дітки, привіт. Я зубчиха, тому що у нас тут хліб сипеться. А ви знаєте, що у вас дуже багато зіпсованих продуктів?
Вибачте, хліб черствий, я вам заміню.
Ні, хліб не черствий, це свіженький, це отой черствий.
Вы его в торговом зале нашли?
А ви директор?
Нет, я не директор.
А хто ви?
Но я знаю, что в торговом зале такого хлеба в этом магазине не бывает.
Ні, це не в торговому залі. Я знайшла його за лаштунками вашого супермаркету.
Но он в любом же случае не в зале, правда?
У вас дуже багато зіпсованих продуктів за лаштунками. У вас ці зіпсовані продукти заражають інші за лаштунками. Це нормально? Якщо це нормально, прокоментуйте.
Я не сказала, что это ненормально, но это товар, который вам не продается.
Добре, скажіть, будь ласка, я просто не знаю, хто. А ось це. дев'ятого нуль другого упаковка дійсно до першого нуль третього. На вашому стікері написано дійсно до десятого нуль третього. Чому цей стікер перечить фабричному?
Это наша ошибка.
У вас таких ошибок, там цілий стелаж. Давайте завжди залишатися людьми, особливо зараз, коли так потрібна допомога один одному. А у вас є машинка, яка допомагає рахувати гроші? Будете вручну? Розраховуйся по гривні, але роблю це не для того, аби навантажити касирку. Я хочу перевірити, наскільки терпляче в екомаркеті до тих, хто змушений збирати гроші, аби щось купити. вісімдесят гривень сімнадцять копійок. Відбулася інспекція, я побачила залаштунки і залу, поспілкувалася з працівниками, розрахувалася, тому поговоримо. Це особливий супермаркет, тому що він себе позиціонує як економний. Взагалі, понад дев'ять тисяч людей працюють у супермаркетах «ЕКО маркет» по всій Україні. Я і команда, ми не могли оминути цей маркет стороною. Комфорт. Тут приємно робити шопінг. Тепло, дуже багато простору і зручно, навіть якщо ти трохи не добачаєш, то зразу тебе зорієнтують, куди йти. Обслуговування. Охорона викликала міліцію. Але міліція опустила руки, бо я ж дію згідно закону. Дуже вразили деякі люди, вони мені стали наче родичами. Хлопець Діма, з яким я купувала овочі і фрукти, він дійсно джентльмен. І за нього б'ються жіночки-покупці. Люда. Її історія вразила до сліз. Я і команда спробуємо допомогти Люді знайти нову роботу. Адже зараз я Люду забрала наляканою із екомаркету. Вона вирішила звільнитися. Професіонали. Люду і Діму я номіную на народну премію інспектора. Чистота.
В екомаркеті за лаштунками дуже багато протермінованих продуктів. Ковбаси обрізають і подають під такою ціною, як їм хочеться. Будьте обережні, особливо з дорогими сортами сиру. Його обрізають і теж ставлять стікери, наче свіжі. Ціна якість. Ми перевірили на сьогоднішній день ціну в всіх супермаркетах Києва. І дійсно, екомаркет – економний супермаркет. Мій рахунок за яблука, молоко, картоплину і курку вісімдесят гривень сімнадцять копійок. І враховуючи те, що нехай екомаркет і економний супермаркет, але тут продають гниле і видають за свіже, тут нелюдські умови праці. Радити екомаркет всій Україні я не можу. До побачення. До побачення. Бережіть себе. В мене є ще одна незавершена справа. Люда вже написала заяву про звільнення, і ми з командою хочемо її підтримати. Я ціню вас силу і віру. Ви повинні в себе вірити. Ми хочемо від команди дати вам на початок трохи грошей, щоб ви могли за цей місяць влаштувати своє життя. М?
Дякую вам.
<laughs> Мої хороші.